Я би хотіла поговорити про те, наскільки сьогодні український парламент здатен відповідати на виклики, перед якими стоїть наша держава. Оце наш порядок денний з вами. Що тут основне? Перерозподіл ринку ігорки. Багатомільярдний ринок, розумію, дуже ласий. Що тут ще? Лобіювання табачки. Що тут ще? Як покарати журналістів за журналістські розслідування? Чим сьогодні живе країна, колеги? Країна живе багатогодинними відключеннями світла. Ми цього свідомі? І обговоренням того, буде тотальний блекаут чи ні. Ви знаєте, два обстріли – і ми вже майже половину часу без світла. Які наші відповіді? Як ми їх формулюємо? Які ми відповіді даємо? Знаєте, що тут, яка відповідь пропонується? Багатомільярдний кредит на атомні реактори, які, можливо, запрацюють через 5-6 років. Що ми сьогодні готові запропонувати людям? Як їм взагалі дітей навчати? Як цих дітей в яслях садити, там немає за що їсти приготувати? Країна живе ситуацією на фронті. Ми сьогодні з вами в ці хвилини втрачаємо Курахове, ми втрачаємо Торецьк. І ці втрати стали наслідком того, що українські війська після Авдіївки відвели в голе поле. Де наші відповіді на питання, чому це сталося? Де нарешті напрацювання комісії з питань фортифікації, яка мала випрацювати для нас якісь пропозиції, щоби так більше не було, щоби в Україні з'явилася система фортифікацій? Але цього всього нема. "Європейська солідарність" вимагає, щоби цю тимчасову спеціальну комісію, яка не напрацювала сьогодні пропозиції, а просто забалакує тему, перекваліфікувати на слідчу комісію, бо треба вже говорити, хто винен нарешті і що з цим робити. Бо замість цього ми отримуємо черговий скандал. Черговий скандал, коли 23 мільярди бюджетних грошей сьогодні віддається з Міністерства оборони, даруйте мені, на фірму-прокладку польську, яка ніколи не поставляла нікуди зброї і в якої працює 4 людини. Вдумайтесь, 4 людини працюють на фірмі, якій ми віддаємо 23 мільярди на зброю, коли наші військові сьогодні цієї зброї не мають. Тому, ви знаєте, от мені здається, що несуб'єктність українського парламенту, наша нездатність говорити правду, наше оце таке улюлюкання під тишу і замовчування марафону надто дорого сьогодні коштує країні. І суцільно абсурдна пропозиція законопроекту, який передбачає ще на 8 років садити журналістів, які намагаються сказати людям правду про те, що відбувається сьогодні в країні. І, знаєте, оця несуб'єктність коштує нам занадто дорого. Час говорити правду і час вирішувати питання, аби не було запізно.